Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження. Це Hyundai Tucson дві тисячі двадцять першого року випуску. Офіційна машинка, вся по дилеру, два, е, один і шість, вибачте, дизель, повний привід, автомат, дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. Машина в комплектації самі максимальні, друзі. Власник навіть купив дотяжки, хотів поставити, але не встановив. Е, захисна плівка під ручками, передня частина в бронеплівці. Друзі, комплектація в машини дуже хороша. Карбончик є, бачите. Дивіться задній ряд сидінь. Шторки маємо, підігріви маємо, карбон-пакет, накидки на шкіряний салон. Друзі, шкіряний салон просто новесечкий. Власник одразу їх поставив для того, щоб захистити салончик. Панорама, люк, трьохзонний клімат-контроль. Сонцезахисні шторки, як я вже казав, є. Електропакет повний є. Ем, блокування керма — це додаткове, до речі, м, устаткування, яке ставив власник. Е, Пандора, ем, все в ньому є, все дорого багато. Автосвіт, автодощ, читає дорожні знаки, дистрон є, адаптивний круїз також є. Друзі, сидіння водія, подивіться, воно просто як нове. Підігріви вентиляції передніх сидінь, підігріви задніх сидінь, підлокітничок. Все круто, дорого, багато. Вентиляції, підігріви, підігрів керма. Друзі, безпровідний CarPlay, камери триста шістдесят також в ньому, друзі, є. Ну, машинка заряджена. Подивіться на цю комплектацію. Таких просто, друзі, майже немає. Їх дуже мало, таких машин. Сама максимальна. А, отже, друзі, дисочки, подивіться на ці диски. Ну, резина Michelin, ідеальна. Машинка знаходиться у нас, кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Вона доступна в лізинг, в кредит, готівковий, безготівковий розрахуночок. Можете її обміняти на свій автомобіль. У нас також, друзі, нагадую, є послуга терміновий автовикуп. Приїжджайте на огляд, приїжджайте на тест-драйв. Актуальна ціна буде на Auto Ria.